До стін університету прийшли озброєні люди з, відповідно, тим керівництвом відділу освіти, котре пішло на співпрацю, і сказали, що всі викладачі зобов'язані написати заяву або на роботу у цьому фейковому псевдоуніверситеті М Г У, або заяву на звільнення. У нас ще були викладачі, котрі знаходились у полоні і котрі, скажімо так, зазнали певних знущань, тортур. Це відсутність їжі, це відсутність ліків, це фізичні тортури. Це пройшли, да, коли замість ліків приходилось їсти попіл для того, щоб зі шлунком все було добре.
Як для вас почалось повномасштабне вторгнення? Що робили двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Напередодні початку війни, з двадцять другого по двадцять четверте лютого, я проходила навчання, була відібрана на конкурсній основі для навчання в Києво-Могилянській бізнес-школі за програмою школи освітніх управлінців. І саме двадцять четвертого лютого ми повертались до Мелітополя в потязі, і, відповідно, в ньому мене і застала війна. Це був телефонний дзвінок, що почалась війна. Ми не доїхали до міста, це була Василівка, де потяг зупинився, далі він не їхав, тому що мост, який з'єднує Василівку з Мелітополем, було пошкоджено, і потяг далі не міг рухатись. В місті вже я опинилась ближче до вечора. От, і розуміючи, яка складається ситуація, ми з родиною виїхали до міста Дніпра, розуміючи, що ми у понеділок повернемось і продовжимо наше мирне, спокійне, тихе життя в нашому будинку, в нашому місті. Ті події, котрі відбувались потім, говорили про те, що цей період, на жаль, відкладається.
Скажіть, будь ласка, ви доїхали до Василівки, підірвались мости, і ви все-таки продовжили шлях до Мелітополя, тобто ви доїхали до міста в який спосіб?
Так, на авто, так, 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 на авто мене забрав чоловік, і ми на авто повернулись вже до міста Мелітополя, хоча бачили, яка колона вже рухається у напрямку до міста Запоріжжя. Мелітополь був вже напівпорожнім містом. Після початку повномасштабного вторгнення були здобувачі освіти, котрі залишались у гуртожитку. А враховуючи те, що не відбувалось процесу переміщення університету на підконтрольну Україні територію, були заблоковані повністю всі рахунки університету. Здобувачі, студенти не отримували стипендію майже три місяці.
Викладачі не отримували заробітну платню. Тому, звичайно, виникала необхідність підтримки один одного, і наші викладачі активно допомагали здобувачам, котрі знаходились в гуртожитках. Це і продукти харчування, це і кошти для того, щоб їх підтримати. І це допомога громаді міста, наші і викладачі, і студенти працювали волонтерами на розвантаженні, на сортуванні, на доставці продуктів харчування, засобів першої необхідності для людей пенсійного віку, котрі залишались у місті Мелітополі, і на волонтерських засадах здійснювали таку діяльність. У березні місяці ця діяльність до першої середини березня, поки наша влада міська знаходилась у місті Мелітополі, на цю діяльність вони особливо не звертали увагу. А вже у другій половині березня і у квітні, звичайно ж, що ця діяльність вона вже загрожувала життю самих волонтерів, і тому вона потрохи вже стала не такою активною, а, скажімо, стала більш підпільною для того, щоб люди не ризикували своїм власним життям. Ті викладачі і студенти, котрі знаходились на той момент у Мелітополі, вони виходили на акції протесту. Наші викладачі філологічного факультету виступали волонтерами-перекладачами для громадських активістів, для того, щоб вся європейська і світова спільнота чули голос нашого міста і розуміли, що в ньому відбувається. У нас ще були викладачі, котрі знаходились у полоні і котрі, скажімо так, зазнали певних знущань, тортур. Чотири особи.
Чотири особи.
Ну і вони розповідали про тортури, ну, в голові не вкладається, просто що роблять з людьми. Це двадцять чотири на сім рок, включений на всю гучність в маленькій кімнаті. Це відсутність їжі, це відсутність ліків, це фізичні тортури, пов'язані із наданням болю людини, ну, нелюдського такого, на жаль. От, і вони це, це, це пройшли, да, коли замість ліків приходилось їсти попіл для того, щоб зі шлунком все було добре. Ну, битових, побутових таких умов, ну, взагалі ж немає. Ну, тому, ну, приниження просто людської гідності, скажімо так. Приниження людської гідності, ну, після якої людині дуже складно потім скажімо так, забутись цього всього. Тобто це вже в свідомості, цього вже не забудеш, не викинеш просто так нікуди.
Розкажіть про своє рішення виїхати з Мелітополя. Чи важко було його прийняти?
Ще на той час таких перевірок на, ну, на дорогах взагалі не було, але це вже були колони військових, котрі безпосередньо збирались для того, щоб рухатись у напрямку Мелітополя. Виїжджали взагалі без речей, тому що розуміли, що через три дні ми безпосередньо повернемось. Що переїхало зі мною, це мій ноутбук, котрий містить, як то кажуть, все життя професійне. І, звичайно ж, це прапор нашої країни, котрий знаходився вдома. На жаль, не встигла забрати зі свого кабінету монографію на професора нашого університету Гудзя Віктора Васильовича, яка була присвячена темі його докторської дисертації і присвячена темі геноциду українського народу.
Розкажіть про те, як функціонував ваш університет в період окупації. Які виклики були для вас найстрашнішими?
Університет опинився в стані вибору подальшого свого шляху, тому що за станом здоров'я наш ректор Анатолій Миколайович Солоненко, котрий балотувався на посаду ректора, він вимушений був виїхати. Дві проректорки пішли на співпрацю і, по суті, долю університету вирішила дійсно ось така активна громадянська позиція викладачів, котрі на той час не мали досвіду, такого багатого досвіду управлінської менеджерської діяльності.
Опишіть свої відчуття, коли викладацький склад а, фактично розділився на два табори, коли частина з цих людей пішла на співпрацю, а інші, навпаки, виявились доволі проукраїнськими та чітко відстоювали свою позицію. Чи були якісь зіткнення між цими групами, та що ви відчували в цей момент?
Найбільш травмуючою такою ситуацією була зрада людей, з котрими разом працювали не один десяток років, котрі дійсно демонстрували таку свою приналежність до своєї країни, до свого колективу. І коли настав день Ікс, да, коли треба було зробити вибір, ці люди не обрали університет і його подальшу долю. Да, тому що дійсно у двадцять третьому році ми відсвяткували сторічний ювілей нашого університету, котрий був одним з провідних закладів освіти нашого південного сходу країни і котрий має ось цю багаторічну традицію підготовки вчителів, котрі є патріотами, свідомими громадянинами свої, громадянами своєї країни, і вони, вони це повинні формувати і виховувати. Такими дзвіночками стало те, що це тимчасове керівництво почало проводити наради з керівним складом, завідувачами кафедри, кафедр університету, керівниками структурних підрозділів російською мовою. І ми тоді зрозуміли, що ці процеси для того тимчасового керівництва вже є незворотніми, і вони пішли, пішли на цю співпрацю. Місцева влада оголосила, що заклади освіти з першого квітня не працюють, що освітній процес відбувається за скороченою процедурою, і, відповідно, школярі зможуть потім надолужити освітні втрати, да, і освітні розриви. На відміну від цього, люди, які на той час займали керівні посади, проголосили про те, що наші здобувачі освіти підуть з початку квітня на практику у заклади освіти нашого міста. Ми розуміли, що вже українська освіта не працює, да, тобто заклади освіти пішли вже на канікули. Відповідно, наші здобувачі виходять на практику в які заклади, котрі діють під керівництвом кого. І тоді наша ініціативна група викладачів, усвідомивши, що тимчасове керівництво університету, да, вже робить якісь кроки, які дозволяють нам усвідомлювати, що університет рухається ні в сторону української освіти, да, ні в межах нашого законодавчого поля, а якісь відбуваються незрозумілі для нас процеси. І, відповідно, тоді наша ініціативна група викладачів звернулись до Запорізької обласної військової адміністрації із проханням пришвидшити процес переміщення нашого університету на підконтрольну Україні територію. Коли було призначено мене виконуючою обов'язки ректора, це був початок травня місяця, дванадцятого травня вийшов офіційний наказ Міністерства освіти і науки України про тимчасове переміщення університету на підконтрольну Україну, Україні територію до міста Запоріжжя. І двадцять сьомого травня відбулись події, які назавжди дали нам розуміння і усвідомлення того, що відбувалось напередодні у березні і квітні місяці. До стін університету прийшли озброєні люди.
З відповідно тим керівництвом відділу освіти, котре пішло на співпрацю. Це була Олена Шапурова, представила нового ректора університету і сказали, що всі викладачі зобов'язані написати заяву або на роботу у цьому фейковому псевдоуніверситеті Ем Ге У, або заяву на звільнення. Люди розуміли, що ця заява на звільнення, вона не має ніяких юридичних підстав, тому що вони не є працівниками того фейкового університету. Але тим не менш, враховуючи те, що під загрозою було життя керівників певних структурних підрозділів, котрі, по суті, були заложниками ситуації і приймали ці заяви, тоді стало зрозуміло, що колектив розділений. На жаль, виявились ті співробітники, котрі пішли на співпрацю і на сьогоднішній день працюють там в тому фейковому університеті, але більша частина колективу, більше вісімдесяти відсотків викладачів, співробітників університету залишились з українським нашим університетом і на сьогоднішній день працюємо вже в умовах переміщення. На сьогоднішній день так, цей досвід вже є в кризових умовах, да, в умовах невизначеності, але на той час було дуже складно і, по суті, коли я стала виконувачем обов'язки ректора, перші три місяці це була цілодобова робота двадцять чотири на сім, тому що, на відміну від інших релокованих університетів, нам потрібно було поновити всю документацію, котру колаборанти нам не віддали на університет. Треба було поновити всі рахунки університету для того, щоб якомога скоріше виплатити студентам стипендію, викладачам заробітну плату. Наступний крок – це допомога безпосередньо у виїзді студентам і викладачам у виїзді з окупованого Мелітополя, тому що на той час це вже було десять, п'ятнадцять, двадцять блокпостів, котрі потрібно було пройти. Це допомога у визначенні подальшої долі, вже коли вони опинялись у місті Запоріжжі, От, тому що дуже багато викликів, пов'язаних із не тільки вже організацією професійної діяльності, да, а й власних таких особистих доль, трагедій людей.
Релокувати університет – це звучить як фантастика. Як вам це вдалося, де ви зараз і як вдалося зберегти колектив, студентство? Розкажіть, будь ласка.
З дві тисячі двадцять другого року ми релоковані на базу Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії, з якою наш університет співпрацює вже більше двадцяти п'яти років. Спільно з науковцями академії ми проводили до війни дуже багато спільних конференцій, наукових досліджень, Підготували дуже багато фахівців для Хортицької академії. І саме тому після повномасштабного вторгнення, коли виникла ось така надскладна ситуація для нашого університету, наші колеги, наші партнери розкрили двері академії для нашого університету.
Ви стали номінанткою у національній премії «Жінка України» у сфері вищої освіти. Розкажіть про те, як дізналися про це, подалися і чому для вас це зараз важливо.
Не я подалась, а там є експертна рада, котра визначає тих номінанток, яких, історії яких, як вони вважають, може надихнути інших жінок на певні звершення, да, у ті, у тій чи іншій номінації, відповідно до якої вони подають претенденток, номінанток. У квітні місяці я захищала докторську дисертацію в Східноукраїнському національному університеті імені Володимира Даля. Мені зателефонувала його ректор Ольга Вікторівна Поркоян, котра є головою Ради ректорів переміщених університетів. От, і вона сказала: Наталя Миколаївна, ваша історія неймовірна, те, що ви у, ви під час воєнного стану очолили університет, стали ректоркою, колектив вас підтримав, ще й захистили докторську дисертацію. Це є неймовірно, що демонструє там вашу силу, прагнення рухатись вперед. Ви не будете заперечувати, якщо вашу кандидатуру ми, як експертна рада, представимо до нагородження в номінації «Вища і післядипломна освіта». Для мене це є великою честю, тому що я розумію, що ті лідерські якості, які я намагаюсь реалізувати, підтримуючи свій власний колектив, знаходять відображення в колективах інших університетів, і вони бачать ті зміни, які відбуваються з університетом. На сьогодні університет займає другу сходинку в рейтингу серед педагогічних закладів вищої освіти нашої країни. Тобто університети, які працюють у своїх стінах, і вони не досягають таких результатів, як наш університет, який не має своїх стін, але, як я кажу, кажу своїм, своєму колективу, да, що на сьогодні ми з вами доводимо, що університет – це не стіни, університет – це люди. Спілкувалися з нашими студентами, чого вони обирають а, от, заклади освіти наші, да, університети наші. Вони кажуть, для нас дуже важливо мати частинку Мелітополя безпосередньо тут, в місті Запоріжжя. Да, от ми зараз проводимо дуже багато заходів в змішаному форматі, дуже багато людей приходить. Навіть Ну, не тільки наші співробітники. А, ну, в соцмережах там розміщуємо оголошення, і тут ну, просто яблуко ніде впасти. От. Людям потрібно це єднання навколо чогось. Майже щодня <laughs> сниться мені сон, коли я проходжу повз будівлю центрального корпусу нашого університету, розуміючи, що він наш український, заходжу в фоє в наше центральне і бачу, що з усіх куточків, з усіх кабінетів сходяться наші студенти для того, щоб святкувати нашу перемогу. Без сльоз на очах це неможливо говорити, тому що це на сьогоднішній день саме головне наше прагнення – повернення до нашого рідного Мелітополя і повернення до стін і аудиторій нашого університету. У нас для їх оснащення на сьогоднішній день вже все є. Саме головне – повернутися.